Черговий стрибок цін на бензин може ускладнити завдання американських автовиробників вийти з кризи, в якій вони опинились через рекордні ціни на пальне минулого року. У такій ситуації особливо важко продавцям автомашин американських марок. Родина Магвайрів відкрила свій перший салон з продажу автомашин марки «Шевроле» в сімдесят шостому році. З того часу бізнес розрісся. Але тепер, коли Дженерал Моторс оголосила банкрутство, доля сімейної справи залишається невизначеною. З подробицями далі Мирослава Гонгадзе.
Цей автосалон – сімейний бізнес. Боб – директор, його дружина Марсі – головний бухгалтер, а син Майкл – президент.
Thanks a lot.
Як і багато інших американських автосалонів, бізнес Магвайрів – частина життя маленького містечка. Але тепер їхнє майбутнє не визначене. Загалом по країні минулого року зачинили свої двері дев'ятсот автосалонів. І це ще до того, як Chrysler та Дженерал Моторс оголосили про припинення контрактів з понад двома тисячами автосалонів. Порівняно з минулим роком обсяг продажу нових машин в трьох автосалонах Магвайрів впав на п'ятдесят відсотків.
We've had to reduce overhead and expenses as much as possible.
Ми мали максимально зменшити відсоток, який ми беремо за роботу, що серйозно позначилося на нашій благодійницькій діяльності.
And so there has been a reduction in our ability to give.
Переживають і їхні працівники.
I've got grandchildren. I've got two kids I'm still putting through college, and, uh, you know, I don't live for the future.
Я маю онуків, а також двох дітей, які все ще навчаються у коледжі. Я не можу заощаджувати на майбутнє, все, що заробляю, витрачаю.
I live for the day. <laughs> So, you know.
У грудні Магвайри були вимушені скоротити тридцять відсотків працівників.
First time in the history of this company, I had layoffs.
Вперше в історії нашої компанії я звільняв людей.
When you see a lady in the office put her head down on her arm and cry, you realize the impact of your decision.
Коли ти бачиш, як жінка в твоєму офісі закриває обличчя долонями та починає ридати, ти гостро відчуваєш, який вплив твої рішення мають на життя людей.
Всі мають родини, всі мають виплачувати гроші за будинки, хочуть, аби діти отримали освіту.
Each one has a family, they have a mortgage, they want to put their children to school. If, if we are not able to provide them with jobs, that's very, very hurtful.
Якщо ми не можемо забезпечити їх роботою, це дуже боляче.
Магвайри кажуть, що продажі нових автомашин потроху ростуть. Марлен та Девід Томпсон купили новий позашляховик.
You know, you can't look back.
Не можна дивитись у минуле.
Hopefully everything will be fine.
Сподіваюся, що все буде добре.
If not, oh well, what are you gonna do?
А якщо ж ні, ну що поробиш?
<laughs>
Що ж до оголошення захищеного банкрутства Дженерал Моторс, то Магвайри залишаються оптимістами.
Today is a sad day that they did file for bankruptcy, but the uncertainty is done.
Сумно, що Джі Ем подав на банкрутство, але невизначеності стало менше. Думаю, що це новий старт.
Now I think we can now
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.